Всім привіт, друзі! Зараз граємо в таку гру. Я забув назву. Молодий стантику. Кстати, пам'ятаєте відео, де я на оцьому пляжу? Чекайте. Ні. На оцьому. Два стант. 12 клок. Я можу повторити зараз. Оп. Важко давати стант. Тоді в мене не був тут. Оце от фігня, яка показує зараз мене. Ну, 5 не можу зробити, тут важко трохи. Досить. Оп. Вот стант. Пробуємо зробити. Уф, 12 клок був. О, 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 2 12 клок. Ух. Ух. Не впав, але був із того, що впав, бо був 13 клок, не 12. Отак тут. Навіть. О, о, я так само чуть не впав. Ні, ігра з реалістикою прям переборщила, як на мене. Ну, в сенсі, коли падаєш. Реалістика просто зашкаляє. Як радіація в Чорнобилі. От, наприклад. Тупо, як реалістично я падаю і кочусь. Інші ігри так не роблять. В інших іграх це впав, один раз прокотився і все. А тут і стантити важко. Маєш так от нажимати, як в реальному житті. Як в реальному житті. Наприклад, от 120. Літаю, я падаю. Я падаю. В іграх інакших такого нема. Тут є ХП, скільки в тебе залишилось? Наприклад, 3. Тупо стант. Тут стант, це надзвичайно важко. Якщо чесно. Ну, наприклад, мені дуже важко. Я тоді еле-еле, коли знімав це відео, я еле-еле проїхав. Ні, ну, все ж легше, швидкість 100, то вже легше. Ну, наприклад, чи 100 легко їхати на 100. Коли менше 100, то вже гірше їхати. Вже впав. Стаю стантик такий. Более-менее. О, чекай, Денис, будеш грати, контент наводити? Ага.
Я
Давай двоє записуємо, значить, відос. Чекайте, зараз будемо грати з моїм братом. Він заходить і також знімаємо. Може, колись зустрінете його зі мною. Або мене зі мною. Не знаю, що таке, наприклад. Візьму такого мотика, на якому я тільки що знімав. Ну, він найкращий, самий новий. По характеристиках також найкращий. Чекаємо. Що ти на мене зайдеш? Вгору. Там.
Думаю, траса.
Траса?
Так.
Добре. Зараз заходимо на, знаєте що? На трасу. Ну, на трасі просто ми любимо давати стант. 12 блоків. Довго не пограємо, але мені.
Сьогодні будемо
Всім пока. У мене 2%.
Кататись на мотику.